Усім привіт! Усім хочу побажати гарного, позитивного дня. Мої хороші, сьогодні у мене консервація буде з, подивіться, чого? З помідор. Помідорки. Цілий ящик в мене є помідорів, є перець солодкий, перець гіркий у мене є. І зараз я хочу зробити дуже смачний на зиму соус. Тож, не гаєм час, все підготовлюю, зачищаю, мию всі помідорки, перемиваю, зачищаю і ставимо на вогонь. А далі показую, що робимо. Отже, усі помідорки, перець болгарський і цибулька нарізані, і поклала я на плиту, щоб вони тушкувалися. Нам зараз необхідно, щоб усі овочі стали м'які. І ми будемо їх тушкувати до того часу, поки вони не будуть м'якенькі. Після чого ми блендером їх зіб'ємо і далі я буду показувати, що робимо. Доводите до кипіння, перемішуєте, даєте трошки менший вогонь і робите з них м'які овочі. Не забувайте, будь ласочка, перемішувати. І найкраще беріть кастрюлю з товстим дном, щоб, не дай Бог, не підгоріло у вас. При закритій кришці, звичайно, воно швидше стане м'яким. Тому закриваю кришечку, але контролюю, дивлюся і часто мішаю. І так, мої овочі вже дуже-дуже стали м'якенькі. І зараз я додам трішечки гіркого гострого перцю. Тільки не даю багато, тому що він у мене дуже-дуже гіркий. І зараз буквально хвилиночку перекипить, і ми будемо збивати блендером до однорідної консистенції. І так, вогонь можна зменшити і будемо зараз перебивати. Дивіться, завчасно я поклала, у мене вже кришечки стерилізуються. Тому що обов'язково треба, щоб були банки і кришки.
простерилізовані. І так, поїхали погружним блендером. Ми зараз це гарно збиваємо до однорідної консистенції, після чого ми будемо це все проціджувати. І так, поїхали. І так, гарно перебили. І зараз будемо проціджувати. Беремо друшлачок. І я одразу беру посуду, в якій я буду готувати далі соус. Можна взяти кружечку і гарно, швидко кружечкою це все зробити. Отак налили. І кружкою можна так, трошки менше налити і гарно протерти. До речі, протирати я не буду весь соус. Ми тільки частину соуса протремо, а все те, що залишиться, ми ще раз переб'ємо разом з перетертим і будемо далі готувати соус. Нам треба, щоб були крупиночки перцю, помідорки, щоб це все було. Не тільки одна паста. Ми не робимо пасту, ми робимо соус. Соус до м'яса. Соус може бути це й до риби. Отже, третю частину я перетерла через друшлак. І все. Тільки третю частину, так як я говорила, що нам потрібно, щоб у нас були крупиночки, це соус, щоб ми відчували і перчик, і абсолютно всі інгредієнти. Тож, тепер ми поєднали перетерту частину з неперетертою і ще раз я його блендерну, після чого ми вже будемо закладати і готувати. Все гарно перебили. Тепер кладемо на вогонь.
Доводимо до кипіння і зменшуємо трішки вогонь. Так, зараз нам необхідно додати всі інгредієнти, які ми повинні закласти в наш соус. Так, зменшили вогонь. На малому вогні ми це все робимо. Закладаємо сіль, прованські трави. Трави можете покласти, які вам до вподоби. Оцет у мене яблучний, 9%, мед. Одразу хочу сказати, у кого алергія на мед, хто не сприймає мед, будь ласочка, не розстроюйтесь, не хвилюйтесь ні грама, кладете цукор, і соус буде такий смачний, як повинен. Не хвилюйтеся, все буде добре. І так, заклали. Тепер я додаю перець чорний мелений. Перець, спеції ви можете всі давати за смаком. Але вся рецептура мого соуса, як зазвичай, буде під відео. І зараз я даю 30 грамів олія оливкова. Ретельно ми це все перемішуємо. Трішки збільшую вогонь, так, щоб воно могло, скажімо так, тушкуватися, томитися. Так. Ще один інгредієнт – це часник сухий. Ви можете дати часник свіжий. Коли ви додали всі ці інгредієнти, гарно перемішали, і соус почав кипіти, на малому вогні він у вас повинен прокипіти 20 хвилин.
Не забуваємо, не забуваємо, частинка любові, серце наше, душа іде в наші продукти. І тоді виходять блюда неймовірно смачні. Тож не забувайте з душою все робити. До речі, соус не закриваєте зараз ні в якому разі. Ви його не закриваєте, він повинен у вас варитися, уварюватися. Тобто у вас рідина повинна виходити, випаровуватися, і він у вас буде ще густіший. Ні в якому разі зараз кришечку не можна закривати. Кришка дає пар і ще дає сюди воду, і соус не буде виварюватися. Тож беріть на замітку, будь ласочка, і, звичайно, користуйтесь рецептом. І тоді все вийде просто пречудово. От бачите, кипить. Отак він повинен кипіти. Не забуваємо періодично помішувати, щоб соус у вас не підгорів. І тож, бачили, як він кипить. Що треба робити? 20 хвилин і соус буде готовий. І так, час вичерпано. Мій соус готовий. Я даю на менший вогонь, щоб бульки не летіли, щоб ми не ошпарилися. І зараз наповнюю баночки. Баночки в мене, до речі, ще гарячі. Тому дуже обережно, якщо вони у вас гарячі, обережно все робіть. Наповнюємо і одразу закатуємо кришечкою. Я закручую і перевертаю вверх драгом. <laughs> І потім ми їх накриваємо. І до повного охолодження наш соус буде стояти. Так. І так. Беремо полотенечко і акуратненько. Тільки дуже-дуже обережно все робіть, щоб ви не ошпарились. І отак перевертаємо. Я, до речі, завжди роблю і великі банки, і маленькі. Великі банки, звичайно, це для якогось торжества, якісь гості прийшли. І щоб не відкривати маленьких багато, ми відкриваємо одну велику і все. А для себе таких нам маленьких буде досить.
І так, мій соус готовий. Зараз я тільки його буду закривати пледиком, щоб він простояв до ранку. Так як я це роблю ввечері, то він до ранку постоїть і буде готовий. Тоді ми можемо його зберігати в холодильнику, навіть можна у кімнаті при кімнатній температурі його зберігати. Тож усім бажаю смачних закруток, смачного соуса, смачного життя. І всім дякую, що ви є в мене, що ви підписуєтеся до мене на канал, і мені це дуже-дуже приємно. Я цим живу. Я рада, що я можу для вас щось зробити. Тож усіх обожнюю, усіх люблю і чекаю у себе. Bye-bye!